Це добре, коли робота сама по собі приносить свіжі теми. От там спілкуєшся з людьми, радиш щось, чуєш про проблеми тощо. От один мене запитав, от якщо я там живу з дружиною, ми розлучимося, чи вже розлучені, але дитина зі мною зареєстрована, і я подам на позбавлення батьківських прав, там свідків, акт, всі будуть говорити те, що треба, позбираю якісь довідки, якщо не позбираю, домалюю. От така теоретична розмова, якщо подумати, які ризики цього всього діла. Ну і так от задумовуєшся, ну таке питання, тим більше воно там підпадає під, ну, людину не заберуть в армію, вже не хочу плутати термінологію, тому що не з листочка читаю. А якщо так розібратися, то от у чому буде проблема. А якщо ви, наприклад, позбавите там матір батьківських прав, а далі прокуратура по тому чи іншому завданню певного органу провірить школу, запитає інших свідків, і виявиться, що це все було обман. Це досить не дуже важко так виявити. Там і карточки дітям скидують кошти, і сімейного лікаря зазначено, хто там з дитиною ходить. І свідки можуть такі, бажаючи вам здоров'я, щастя і служби в армії, щось наговорити. І от це все обман. То і статтю, відповідно, про ухилення від мобілізації отримаєте, і інших там, і неправдиві свідчення тощо. Наберете собі цілий комплект. Тому будьте уважні от з такими справами, навіть якщо хтось собі задумав, когось там спокусило оце зробити, як кажуть, ні, все явне чи все тайне колись стає явним. Тому дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях, сімейні, спадкові питання, правові питання нерухомості відповідаємо. І будьте уважні, уникайте юридичних ризиків.